Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 13 градусів, а вночі опуститься до плюс 10. День буде хмарним, з самого ранку у Києві небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс 18 до плюс 14 градусів та від плюс 10 до плюс 8 вночі. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень піде дощ, який до вечора повинен послабшати. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 17 до плюс 10 градусів та від плюс 10 до плюс 9 вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Чернігові буде зберігатися похмура погода. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. На Сумщині температура вдень буде від плюс 15 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 7. Перша половина дня у Сумах буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Починаючи з середини дня йтиме дощ, який до вечора стане ще сильнішим. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 17 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 7 до плюс 8. Перша половина дня у Харкові буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 18 градусів та від плюс 2 до плюс 9 вночі. Увесь день у Донецьку небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не очікується. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 8. Вранці небо у Луганську буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 16 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 13. Небо ясне в Одесі вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. У Миколаївській області очікується температура від плюс 20 до плюс 14 градусів вдень та вночі від плюс 13 до плюс 9. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Миколаєві до самого вечора. Опади не передбачаються. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 20 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 9.
Небо у Херсоні буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області очікується температура від плюс 19 до плюс 15 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 8. У Запоріжжі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, без дощу. У Криму вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 7. У Сімферополі очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Опади не очікуються. У Львівській області температура вдень буде від плюс 17 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 11 до плюс 8. У Львові майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 19 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 7 до плюс 9. В Івано-Франківську на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 16 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 8. До вечора хмари, що панували в небі у Тернополі весь день, заберуться геть. Вдень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Буковині очікується температура від плюс 19 до плюс 15 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 8. У Чернівцях майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Закарпатті температура вдень буде від плюс 19 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 12. Протягом усього дня в Ужгороді буде триматися хмарна погода. Опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 15 до плюс 13 градусів та від плюс 10 до плюс 7 вночі. Ранок та день в Рівному будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 12 градусів та від плюс 10 до плюс 7 вночі. До самого вечора у Луцьку буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться.
У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 15 до плюс 12 градусів, та вночі від плюс 8 до плюс 9. Вже вранці небо у Хмельницькому затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Починаючи з середини дня йтиме сильний дощ, який ближче до вечора стане слабкішим. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 19 до плюс 15 градусів, а вночі до плюс 10 градусів. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір у Кропивницькому очікуються похмурими. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 17 до плюс 14 градусів та від плюс 7 до плюс 9 вночі. Ясна погода протримається у Полтаві зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Починаючи з середини дня йтиме дощ, який ближче до вечора стане слабкішим. На Черкащині очікується температура від плюс 18 до плюс 15 градусів вдень та вночі від плюс 10 до плюс 11. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Черкасах закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 18 до плюс 14 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 8. У Дніпрі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сильний дощ. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 18 до плюс 13 градусів та від плюс 10 до плюс 7 вночі. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Бажаємо вам гарного дня та тихого вечора. До зустрічі в наступних відео.